Працівники міліції наразі намагаються розібрати барикади, які ведуть до наметового містечка Майдану Незалежності. Беркуту і міліції все ще багато, але вже трошки менше, ніж було. Андрій Парубій знову намагається з мандатом депутата народного в руці зупинити руйнування барикади. Дуже багато людей зібралося сюди на підтримку. Андрій Парубій показує посвідчення народного депутата. Його щільно блокує міліція.
Народний депутат! Не атакуйте, хлопці! Не атакуйте! Не атакувати, хлопці! Тут діти стоять!
Депутата б'ють! Депутата б'ють! Ганьба!
Зупиніться, хлопці! Ви будете в тюрмі! Зупиніться, хлопці! Буде кримінальна відповідальність! Не робіть злочину! Хлопці, не атакуйте! Тут діти ваші стоять! Не атакуйте! Не атакуйте! Не виконуйте злочинні накази!
Нагадаю, що в Києві працює метро, але перекриті станції Хрещатик і Майдан Незалежності, але все одно кияни масово прибувають і йдуть на мітинг.
Хлопці, це ранок. Сюди їде мільйон українців. Багато частин цього оголосили, що переходять на сторону Майдану. Що ви робите, хлопці? Це вас відповідає. Ми будемо з вами відпущення. Відійдіть, відійдіть, хлопці.